Якщо вам, як і мені, подобається, як пахне ліс, лісні такі ароматики, мій топ-3 лісних ароматиків. Перше місце — це Веріт від Orto Parisi. Цей аромат класно, дуже пахне лісом. Трава, мох, ну, коротше, всі супер такі лісні запахи. І потім ще він розкривається дуже прикольним тархуном. Раджу вам спробувати цей ароматик. Друге місце — це ароматик, котрий пахне лісом. Уявіть, от ліс, пройшов дощ, після дощу вийшло сонечко, сонечко прогріло цей ліс, і він пахне саме так, як цей ароматик. І зверху ще додається такі цитрусові нотки, дуже прикольний цей ароматик, називається Onyx Black від дуже відомого бренду Panadora. Раджу вам його спробувати. І третій ароматик — це один з моїх найулюблених брендів. Цей бренд називається Roja Parfums, котрий створив всім відомий парфюмер Роджа Даф. Аромат називається Vetiver. Дуже класний ветивер, лісні такі запахи, лісні нотки, очень офігенні. І все це дуже класно упаковано в такі цитруси. Апельсин, бергамот. Дуже раджу спробувати цей ароматик. І нагадаю, що якщо ви хочете зробити замовлення, ви можете це зробити за посиланням у моєму профілі. Є мій телеграм-канал, котрий називається Духовик. Пишіть мені там.